Луїза Хей. Станьте щасливими за 21 день. Найповніший курс любові до себе. День 21. Любіть себе зараз. Завдяки роботі з дзеркалом ви з'ясовуєте, що ви досконалі такими, якими є, і що любов до себе може зцілити будь-яку проблему. Вітаю, мої любі! Сьогодні останній день вашої пригоди, роботи з дзеркалом, тривалістю 21 день. Вона наблизила вас до того, щоб знайти один із найбільших скарбів вашого життя – дар любові до себе. Знаю, це був нелегкий шлях. На ньому трапилося чимало вибоїн та перепон, але ви не відступили. Я неймовірно пишаюся вами. Протягом усього шляху робота з дзеркалом допомагала вам відстежувати внутрішні розмови, втихомирювати внутрішнього критика, пробачати тим, хто вас образив, відпускати минулі страхи та звільнятися від старих переконань і негативних сценаріїв думок. І таким чином ви відкривали всередині себе сховок зі скарбами. Моє побажання – завжди пам'ятайте, існує дещо, що зцілює будь-яку проблему, де є любов до себе. Моє побажання – завжди пам'ятайте, існує дещо, що зцілює будь-яку проблему. Це є любов до себе. Коли ви починаєте день у день любити себе дужче й дужче, просто дивовижно, як поліпшується ваше життя. Ви краще почуваєтесь, влаштовуєтеся саме на таку роботу, на яку хочете. У вас з'являється стільки грошей, скільки потрібно. Ваші стосунки покращуються, а погані зникають, і на їхнє місце приходять нові. Хоч ви й закінчили цей курс, ваша робота з дзеркалом лише починається, і ці вправи слід виконувати щодня. Найімовірніше, далі на цьому шляху на вас чекатимуть нові перепони, і, напевне, вам навіть доведеться їх обминати в об'їзд. Проте ви будете готові. Ви зможете підвестися, подивитись у дзеркало та нагадати собі, що ви гідні любові.
Ви бездоганні такими, як є. Ви заслуговуєте на всі життєві блага. Ви – магніт для чудес. Носіть із собою люстерко і далі нагадуйте прекрасній людині, яка дивиться з нього на вас, що всім серцем любите цю людину. Стверджуємо разом: коли я висловлюю любов до себе та до всіх, кого зустрічаю, ця любов повертається до мене. У післямові я склала для вас перелік 12 способів, якими ви можете любити себе просто зараз. Нехай вони нагадують вам про чудову роботу, яку ви виконали за останні 3 тижні. І пам'ятайте, я вас люблю. Вправа для роботи з дзеркалом на 21 день. Перше. Підійдіть до дзеркала та погляньте на прекрасну людину, яка звідти на вас дивиться. Підійміть руки та щиро привітайте себе із закінченням цього курсу. Промовте такі афірмації. Я тебе люблю, дорогий мій. Я дуже тебе люблю. Ти зробив це. Ти закінчив цей курс. Я так тобою пишаюсь. Ти можеш зробити все, що захочеш. Друге. Знайдіть час, щоб висловити подяку за всю виконану роботу. Скажіть такі афірмації. Дякую за те, що все витримав. Дякую за те, що ти відкритий, аби вивчати щось нове. Я дуже тебе люблю. Третє. Продовжуйте ігри із дзеркалом. Скажіть: побачимося завтра, красунчику. Обговоримо інші сфери, які я хотів би змінити. Я тебе люблю. Ти гідний любові. Ти заслуговуєш лише найкращого. Сила всередині вас. Вправа для виконання в зошиті на 21 день. Перше. Перегляньте свій зошит від самого початку курсу. Повторіть кожен урок і віддайте собі належне за всю виконану роботу.
Друге. Запишіть сфери, в яких ви здобули найбільший успіх. Запишіть кілька проблемних сфер, з якими ви могли б попрацювати краще. Третє. Поверніться і повторіть ті уроки, з якими, як ви відчуваєте, вам потрібно більше допомоги від дзеркала. Четверте. А тепер ідіть гратися зі своєю внутрішньою дитиною. Сердечна думка на 21 день. Ми всі є частинами одного гармонійного цілого. Пам'ятайте, ви є частиною спільноти людей усієї планети, які працюють над тим, щоб зробити цей світ кращим. Саме зараз ми об'єдналися, бо є щось таке, чого ми повинні навчитись одне в одного. Для нас безпечно працювати над тим, щоб любити себе, отримувати користь і зростати з цього досвіду. Ми обираємо працювати разом, щоб створювати гармонію в наших стосунках та в кожній сфері нашого життя. Божественне право та дія спрямовують нас у конкретну мить кожного дня. Ми вимовляємо потрібні слова в потрібний час і завжди дотримуємося правильного курсу дій. Кожна людина є частиною єдиного гармонійного цілого. Коли ми радісно працюємо разом, продуктивно підтримуючи та заохочуючи одне одного, допомагаючи одне одному реалізуватися, виникає божественне поєднання енергій. Ми здорові, щасливі, сповнені любові, радісні, шанобливі, доброзичливі, перебуваємо в мирі з собою та одне з одним. Хай буде так, і так це і є. Медитація на 21 день. Світ, у якому безпечно. Ми так багато чого зачепили за минулі 3 тижні. Говорили про негативне та позитивне, про страхи й розчарування. Чимало хто з нас досі не довіряє собі, щоби дбати про себе, і ми почуваємося розгубленими та самотніми. І все ж ми деякий час попрацювали над собою та помічаємо, що наше життя змінюється.
Незліченні проблеми з минулого уже не є проблемами. А вже ж усе не зміниться за одну ніч, але якщо ми вправлятимемося наполегливо та послідовно, дещо позитивне таки трапиться. Тож закликаю вас ділитись енергією, яка в нас міститься, та любов'ю всередині нас з іншими людьми. Знайте, що, віддаючи щось зі свого серця, ми також отримуємо щось з інших сердець. Відкриймо свої серця, щоб ми могли приймати всіх із любов'ю, підтримкою та турботою. Подаруймо цю любов людям на вулиці, в яких немає домівки чи місця, куди б вони пішли. Поділімося нашою любов'ю з тими, хто гнівається, кому страшно чи боляче. Надішлімо любов людям, які саме зараз ідуть із цієї планети, і тим, хто вже пішов. Ділімося своєю любов'ю з усіма, незалежно від того, приймають вони її чи ні. Тримаймо у своєму серці всю планету, тварин, рослини та людей. Тих, на кого ми гніваємося чи хто нас розчарував. Тих, хто щось робить не так, як нам хотілося б. А також людей, які несуть так зване зло. Впустімо і їх у своє серце, щоб, відчуваючи безпеку, вони почали пізнавати тих, ким вони є насправді. Побачмо, як мир охоплює всю планету. Знайте, що ви просто зараз долучаєтеся до створення цього миру. Радійте, що у вас є нагода вчинити щось добре та допомогти. Визнайте, наскільки ви чудові. Знайте, що для вас це правда, і це дійсно так. Післямова. Любі читачі, я дуже рада, що поділилася з вами роботою з дзеркалом, такою цінною для мене в житті. Я сподіваюсь, що для вас вправи з дзеркалом також стануть цінним засобом позитивного зростання та турботи про себе.
Наостанок я б хотіла поділитися з вами 12 способами, якими ви можете любити себе зараз і завжди. Нехай вони слугують нагадуванням про те, що ви дізналися за останні 3 тижні, і дарують вам постійну підтримку для радісного та повноцінного життя. І завжди пам'ятайте, я вас люблю. Луїза Хей. 12 способів любити себе зараз і завжди. Перший. Припиніть усю критику. Критика ніколи нічогісінько не змінює. Відмовляйтеся критикувати себе. Прийміть себе саме такими, якими ви є. Усі змінюються. Коли ви критикуєте себе, ваші зміни негативні. Коли ви схвалюєте себе, ваші зміни позитивні. Друге. Пробачте собі. Відпустіть минуле. Ви зробили найкраще, що могли на той час, із розумінням, усвідомленням та знаннями, які мали на той час. Тепер ви зростаєте і змінюєтесь, і проживатимете своє життя інакше. Третє. Не лякайте себе. Припиніть наганяти на себе жах власними думками. Це хибний спосіб життя. Знайдіть ментальний образ, який приносить вам задоволення, і негайно перемикайтесь зі страшних думок на приємні. Четверте. Будьте ласкаві, добрі й терплячі. Будьте ласкаві до себе, добре ставтеся до себе. Майте до себе терпіння, коли навчаєтеся думати по-новому. Ставтесь до себе так, як ставились би до того, кого щиро любите. П'яте. Будьте добрі до своїх думок. Ненавидіти себе означає ненавидіти власні думки. М'яко змінюйте ці думки на більш життєствердні. Шосте. Хваліть себе. Критика руйнує ваш внутрішній дух, а похвала його зміцнює. Хваліть себе стільки, скільки можете. Говоріть собі, як добре ви пораєтеся з кожною дрібницею.
Сьоме. Підтримуйте себе. Знайдіть способи підтримувати себе. Зверніться до друзів і дозвольте їм допомогти вам. Просити допомоги, коли вона вам потрібна, це ознака сили. Восьме. Любіть негативне в собі. Визнайте, що ви створили це, щоб задовольнити якусь потребу. Тепер ви знаходите нові позитивні способи задоволення цих потреб. З любов'ю відпускайте старі негативні сценарії. Дев'яте. Піклуйтеся про своє тіло. Займіться вивченням харчування. Яке живлення потрібне вашому організму для того, щоб мати якнайбільше енергії та життєвого тонусу. Займіться вивченням фізичних вправ. Які вправи вам подобаються? Плекайте та шануйте храм, у якому живете. Десяте. Веселіться. Пригадайте, що давало вам радість у дитинстві, і залучіть це до свого теперішнього життя. Знаходьте можливості розважатися, хоч би що ви робили. Дозволяйте собі радіти життю, усміхайтеся, смійтеся, радійте, і Всесвіт радітиме з вами. 11. Любіть себе, любіть просто зараз. Не чекайте, коли ви одужаєте або схуднете, знайдете нову роботу або нові стосунки. Почніть любити себе зараз і робіть це якнайкраще. 12. Працюйте з дзеркалом. Частіше зазирайте собі в очі. Висловлюйте любов до себе, якої у вас стає усе більше. Пробачайте собі, дивлячись у дзеркало. Говоріть зі своїми батьками, дивлячись у дзеркало. Пробачте також і їм, хоча б один раз.